Значит, смотрите, нет, вы сейчас напишите на титульном, а ви додаток надрукований не взяли, да? Реєстрація учасників. Реєстрація учасників на шапке должно быть, чтобы люди понимали, почему это, другого быть не может. Реєстрація учасників, значить, зборів. Реєстрація учасників зборів по питаннях денних. Или, не, подождите, по темі, или как, господи, учасники зборів, в лапках відкрийте і все просто. Учасників зборів, відкриваєте лапки і пишете створення територіальної громади Печерського району.
А нам как с вами связаться? Через Наташу Рудницкую, да? Катя записала. Катя записала, да? А, у Кати есть Наташа.
Вот, створення територіальної громади Печерського району міста Києва тире, юридичної особи публічного права.
Спасибо. Спасибо.
Юридичної особи публічного права і тире, кома власника. Власника. Так, ну, тут можно было бы написать, что там улицы назвать.
Та, реєстрація ініціативної групи.
Ініціатив. Так, да, от, І створення, значить, так, да, і тут же продовжайте, створення ініціативної групи.
Мікрорайонів Печерського району.
Да, правильно. Створення ініціативної групи. Ні-ні-ні, подождите. Ініціативної групи комітетів мікрорайонів. О, створення.
Створення ініціативної групи з представників будинків мікрорайонів Печерського району.
Давайте так. Я не запомню, продиктуйте.
Ініціативної групи з представників будинків мікрорайонів Печерського району.
Да. Нема кращого і міцнішого, ніж колективна думка.
Ви знаєте, ми були у депутата Ємця тиждень назад, і там заступники його були всі. Кажуть, ми вам нічим не допоможемо. Ми ж не виконавча влада.
Сейчас, сейчас.
Ми, каже, ми приймаємо закони, каже, приймаємо закони. Я кажу, ну правильно, ви наприймали вже законів, що вже людям не можна нічого зробити. Поняли, що вони? І ми тільки можемо звернення написати Кличку, все. Поняли, що роблять? Ми закони приймаємо, а вони ж всі будівельні норми вже попереділували під себе. Строїтельні ці компанії всі.
Ну да. Да.
Фамилию тоже писать свою?
Да, фамилию, имя, отчество, улица, дом и лучше номер телефона. То есть, да, чтобы это было доказательство того.
Мобильный или домашний?
Ну, смотрите, да, какой вам. Лучше мобильный, конечно.
Так у меня я всеми пользуюсь. У меня мобильных не. Так.
Вот.